Щоб влаштуватися на роботу, не обов'язково бути дорослим. Маленькі іванофранківці обирали собі фах до душі на великому святі професій. Тут все як насправді. Є навіть трудова книжка і заробітна плата, а ще майже двадцять п'ять спеціальностей, випробувати які можна за один день.
Дитина реєструється, і коли вона реєструється, вона отримує трудову книжку та інформацію про професію. Вона е, виконує завдання. За це завдання вона отримує печатку у трудову книжку.
Біля професії дизайнера справжній ажіотаж. Маленькі художники дають волю фантазії та розмальовують іграшкові будиночки.
Я вже сьогодні подивилась професію дизайнер, тому що, що я, я, я люблю, люблю, люблю щось виробляти. Ми прикрашаємо хатинки. Я намалювала на цій хатинці квіточки.
Та щоб розмалювати хатинку, спочатку потрібно її збудувати. Маленькими рученятами дітлахи кладуть справжню цеглу та освоюють ази роботи будівельника. Зізнаються, робота ця непроста.
Там треба мішати спочатку, потім на розмазувати, потім класти багато цегли.
А ще є фах лікаря, пожежника, полісмена, бармена. На кожній локації дітлахів дивують та зацікавлюють справжні професіонали своєї справи. Між тим, дехто зі своєю майбутньою роботою вже визначився.
Я хотіла бути би вчителем англійської мови. Е, мені просто дуже подобається ця мова. І коли я виросту, хотіла би поїхати в Америку.
Таку профорієнтацію для наймолодших, кажуть організатори, проводять не випадково, адже дають можливість малюкам обирати улюблену справу навіть у дошкільному віці.
Вони від найменших, від трьох-чотирьох років, вони вже пробують себе в різних професіях, вони вже щось усвідомлюють, щось починають нове у своєму житті. І коли вони приходить такий етап в їхньому житті, що вони саме обирають професію, вони вже мають якесь певне уявлення про цю професію, і вони згадують про те, як вони тут у нас приймали участь, і ну, вибирають, що їм більше до душі.
Робота хороша тоді, коли приносить задоволення та гроші. Тож гарненько попрацювавши, малюки змогли отримати зарплату та придбати за нею товари у спеціально створеній крамниці. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.